Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя вулиці Володимира Великого і вулиці Європейської. Я нагадаю, що з десятого серпня тут у нас стартували дорожні роботи. Тут у нас виконуватимуть заміну зливового колектора. На роботи витратять двадцять вісім мільйонів гривень. І от з десятого, ну фактично там надвечір вже дев'ятого серпня стояли паркани, їх почали встановлювати. десятого серпня вже такі паркани стояли по всьому периметру перехрестя. Я нагадаю, що ми тут були і вже станом на п'ятнадцяте серпня вирішили подивитися взагалі, як просувається ремонт, якими темпами. Я нагадаю, що в нас за планом роботи триватимуть до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому центр міста до цієї дати в нас буде перекритий. Тому от вирішили приїхати, подивитися взагалі, що у нас тут, які роботи у нас відбуваються. Скажу, що тут наставили таких барикад, аби відкрилася бодай хоч якась така панорама, що там відбувається у нас за парканом, довелося так обійти трішечки. І фактично це у нас єдине місце, де можна хоч кинути оком, подивитися, що взагалі у нас відбувається, що там робиться за цим парканом. Можете бачити, у нас фактично з десятого серпня от така, от такі роботи виконані, де-інде копають, там теж копають, щось роблять, там теж зривають асфальт. Ну, я не скажу, що дуже багато чогось так змінилося. Можете бачити там якісь окремі ділянки, де ведуться роботи. Тут розрили, можете бачити, тут розрили, а камера дозволяє так робити такий зум. Ну, не скажу, що якось швидко. Я думав, вже тут буде перекопано все. Я нагадаю, що у нас тут за планом передбачена заміна зливового колектора за двадцять вісім мільйонів гривень. Це вже у нас не перший е, такий ремонт, який виконується на Володимира Великого. Там виконувалися ремонти і раніше. Один з них закінчився вже у грудні дві тисячі двадцять четвертого року і стартувала от вже нова черга. Ось так це все у нас тут виглядає. Тут у нас такі барикади стоять дерев'яні. Я ж, як я кажу, доводилося так обходити, доводилося знімати зверху, аби подивитися взагалі, що у нас тут відбувається. Тобто це в нас така єдина точка, де можна подивитися, що відбувається за парканом, і подивитися, що там взагалі виконується. Ну от, фактично за п'ять днів роботи можете бачити, який обсяг робіт зроблений.
Роботи в нас триватимуть до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не буде якихось корективів у плани. Тому у нас передбачено перекриття центру міста, там передбачені зміни громадського транспорту. Можете ознайомитися з ними на сайті ді пі Інформатор точка ю а. Тому дякую, що були з нами. Я думаю, ми тут ще не один раз прийдемо сюди подивитися, що тут у нас виконуватиметься, якщо дозволятимуть, якщо парканів теж не наставлять. От. З вами був Інформатор. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три. Дякую за увагу.